Е, бачив нов новину на мілітарному про шахеди, на які приколхозили камери, які працюють з нашими сімками. Е, питання, чи є якась е, протидія е, цьому від наших мобільних операторів е, по типу блокування нових абонентів під час повітряної тривоги або щось, щось іще? І я так розумію, що теоретично через те, що в нас нема в країні персоналізації сім-карт, е, по суті, ру- русня може користуватися е, нашими сім-картами завгодно і скільки, ну, скільки завгодно в різних цілях.
По першому питанню я нічого не знаю і думаю, там немає того, що ви озвучили, з ряду різних причин, в тому числі технічних. По-другому, мені дуже не подобається, до чого ви хилите, з точки зору, що держава має це запровадити, бо це дуже не ок для свободи і громадянського суспільства, за які багато людей борються і воюють. Вибачте, але сімки – це не найбільша наша проблема в цій війні. І шахеди без сімок доволі якісно і гарно, на жаль, відпрацьовують по нашій території.
Якщо можна, я додам ще пару слів.
Дякую.
Е, випадки, про які ви кажете, були, вони були навіть зафотографовані і розібрані. Е, наскільки мені відомо, це буквально дуже точкова історія в один чи кілька бортів. Е, напевно, чи є в цьому сенс? Ну, нема, скоріше. Е, чи це технічно можливо блокувати? Скоріше, так, можливо, але знову ж таки, немає в цьому сенсу, тому що всі останні шахеди, які по нам б'ють, там цього немає, і вони доволі ефективні, і, і за рахунок тактики, тактики застосування, і за рахунок технічних певних рішень. Але, ну, в цьому немає потреби. Шахед летить по запрограмованій заздалегідь траєкторії. Наша йому в цей час камера, просто щоб знати, умовно, ну, якщо там якийсь е, модем, просто або телефон примотаний, щоб знати, де він знаходиться, ну, типа, цінність в цьому є, може, але, знову ж, наскільки це треба, не знаю. А по сімкам я вам скажу так, що як би там воно прив'язувалось до паспорта чи не прив'язувалось, е, всі мобільні оператори, е, скажімо так, в світі дуже сильно трекаються, і це, якби, не то, що проблема, якщо захотіти.